Знімали відео для реклами. Дивіться, зараз що робиться, ну, крім того, що готується до в'язання фундаменту двадцяте двадцять перше. Приступили до озера, е, так конкретно, вже бачите, це реноматрас. Реноматрас — це як лежачі габіони. Е, весь берег буде з реноматрасу зроблений. Але сьогодні вам нічого показувати не буду, вже покажу, коли буде більш е, вже готове щось там, трошки розчистять, трошки щось вже вкладуть. Будемо вже по місцю показувати, як воно робиться, тому що розказувати, як воно буде зроблено, то е, така справа. Але в цьому році ми його, це озеро, на дев'яносто відсотків саму чашу доробимо. Е, що хотів розказати ще деталі. тринадцять чотирнадцять поки що показувати теж не буду. Там, коли закінчать останні штукатурні роботи, вже зайду туди, розкажу, покажу, що там є, зараз що робиться. А, хотів зайти на е, паркінг, скажу чому. Вчора продалося ще два паркінга. Останні паркінги розпродаються в секції десять дванадцять, їх там лишається, по-моєму, якісь одиничні варіанти, чи один, чи два. Я вже навіть не згадаю. І залишається, по суті, можливість запаркувати автомобіль свій або чекати наступних секцій, які там будуть будуватися тут, але це буде вже точно через там здачу в експлуатацію роки через три, або вже в наступному році ставити свій автомобіль в трьохрівневому окремому паркінгу, який збудований біля дванадцятої секції. От я до нього зараз виходжу, щоб ви розуміли, його вже темпи по моноліту доходять до кінця. Такі, нібито ми його повільно робили, але повільно, не повільно, але бачите, вже фактично третій, завершують третій поверх і роблять вже парапет. Чому такий високий парапет? Тому що у нас там над ним, над цим паркінгом спорт. Над цим паркінгом спорт. Я зараз вам всередину зайду. Минулого разу я був на другому поверсі, сьогодні зайду на третій поверх. До речі, одна з функцій цього паркінгу – це забезпечити шумовий захист від залізниці також. Тому е- одна з причин, чому ми його саме тут побудували і чому ми так трошки заморочились цим, тільки через те, що е, нам треба було якось е, шум цей відбити. І один з варіантів – це збудувати, ну, ось такий паркінг. Ото минулого разу я був, а давайте я по, по пандусу піднімусь. Того пандуса того разу ще не було, це другий рівень цього паркінгу. Ну, от звідси виглядає як комплекс.
Так. А це рампа цього паркінгу. Давайте підійду з цієї сторони. Тобто заїжджати в цей паркінг, заходити можна там, де я заходив, а заїжджати в цей паркінг треба ось по цій рампі. Бачите? Тобто ти заїжджаєш, тут досить висока рампа, тобто тут заїде практично е, будь-який автомобіль. Е, ну, якщо в нього там невели-, невелика прямо зверху буде якась е, прибудова, надбудова, точніше. Так, тут я бачу, вже розбирають рігеля, тобто, значить, будуть їх переставляти нагору. А от ми отаким чином машина заїжджає, повертає. Це і заїзд, і виїзд в даному випадку однією стороною. І тут ще от нема перекриття над третім поверхом. Його зараз якраз і роблять. Тобто знімають цю опалубку і ставлять іншу. Так. Ось якраз процес фактично вже завершується. Ну, бачите, то ще буде добудовано парапет. І цей парапет якраз буде вже на рівні висоти балкону. В принципі, шум іде не... Ой, балкону, господи, вагону. Шум іде не від е, верхньої частини, а якраз від колії. Тобто сам від самого е, е, оцього, від, від колес, які їдуть по рельсах. Тому від тої частини є шум, і він якраз десь на рівні буде трошечки нижче парапету. І основне завдання цього паркінгу буде відбити цей шум назад в ту сторону. Ну, таким чином трошечки е, зменшити, ну, навантаження на вуха, як то кажуть. Ну, трошки комфортніше, щоб було. А з цієї сторони ліс захищає, тобто ті секції, які там знаходяться, та ж двадцята, двадцять п'ята, тридцять друга, тридцять третя, вони знаходяться за тою стороною, тобто за цим пагорбом. Ось так. Ось така невеличка для вас екскурсія по, по цьому паркінгу. Це мотиваційне відео. Не зволікайте, будь ласка, особливо ті, хто мають гібриди або автомобілі, електромобілі. Тут буде е, можливість придбати паркінг, вони знаходяться на першому рівні з електрозарядкою. Та вона не супершвидка, вона, вона, вона нам супершвидка і не потрібна. Тому що цей паркінг біля дому, то ви приїхали, поставили машину на зарядку і пішли собі спати. Через десять-дванадцять годин вийшли на роботу, машина вже, ну, точно заряджена для того, щоб доїхати до роботи і назад. Тому це дуже зручна річ, такий паркінг.
От, ще раз кажу, він збудований саме як паркінг, тому тут і ширина проїздів, і глибина паркінгів, вона йде стандартно, тобто нам нічого, нічого не заважало. Коли будуєш паркінг окремо, ти тільки е, цей паркінг, в принципі, і розраховуєш побудувати, тобто ніякі колони, діафрагми не заважають для того, щоб його змонтувати таким, як треба. Ну а по цих сходах будуть підніматися, я так розумію, в тому числі і діти, тому що таким чином вони зможуть потрапити на дах. Давайте покажу, як виглядає той дах. А на даху буде спорт. Ага, ну тут зараз ще не зробили наверх, але от як дороблять третій поверх, буде вихід на дах. Там буде спортивний майданчик. Ну, по типу такого, як ми робили на білому шоколаді. І плюс також шукаємо або покупця, або орендаря на С Т О, яке буде знаходитись в цьому паркінгу. Тобто у нас є така, таке бажання, як це правильно сказати, зробити дуже зручним перебування, точніше не перебування, а обслуговування автомобілів в нашому комплексі, щоб люди могли приїхати, залишити свій автомобіль, а там С Т О плюс мийка. Вони можуть поміняти вам колеса, замінити мастило, помити автомобіль. Тим більше, я думаю, ви всі вже читали закон про те, що не можна буде мити автомобілі на вулиці і їх ремонтувати на вулиці. За це буде штраф. Ось спеціальна яма для С Т О, бачите, вже ми її вже зробили. Тобто не просто кажемо, що тут місце можна С Т О зробити. Ми під, під нього спроєктували. Ось з тої сторони є заїзд в паркінг, а ось тут два бокси великих, от їх ширина. Два великих бокси, там ще будуть в них додаткові приміщення. І тут можна ремонтувати автомобілі, мити автомобілі. Тобто така інфраструктура для того, щоб люди не їздили спеціально. Просто залишили ключі, прийшли, машина помита, на зарядці. Ну, люкс, як то кажуть. Все. Ось такі новини у нас сьогодні по другому Грінвуду. Буде багато новин під кінець жовтня, на початку листопада. Очікуйте, будуть гарні новини, тому очікуйте. А поки що, всім па-па, до наступних зустрічей.